Дай Боже бадьорого і творчого дня вівторка. Файна така погода, хоч морозно, мінус 5 було вночі, але сонечко світить і це також потішно. Сьогодні навчаємося з цікавих спостережень. Я вже давно помітив у моєї улюбленої першої дружини Женьки є такий страх дивний. Вона вже більше їздить на автомобілі, вже навіть Мукачево освоїла, вже не боїться Мукачева, не боїться доріг. Але ще в неї є дивна така фобія. Тобто, чи вона за кермом сидить, чи вона сидить збоку, і чим чує якийсь сигнал, що хтось посигналив десь поза машиною, такий: ой, ой, а що ми наробили, а що ми наробили, ой, а що сталося? Тобто одразу це її торкається. Кожен сигнал зачіпає її. Кожен сигнал – це про неї. Кожен сигнал – це про нашу машину, це про нашу поведінку. Я кажу, то спокійно, ну хтось з кимось привітався, чи хтось на когось посигналив, що, будь ласка, дайте дорогу, або хтось там посигналив, бо ще якась причина. Чому обов'язково на тебе? Якщо на тебе, то у найближчі декілька секунд тобі дадуть знати, чи поблимають, чи помахають рукою, чи там крикнуть. Однак ти спокійно їдь собі і тішся життям. І вона потім каже, слухай, справді, це аж окреме спостереження можна говорити, ну то, власне, говорю. Тобто, не кожен сигнал, як ми потім з нею говорили, не кожен раз, коли хтось десь, коли собака гавкає, то на тебе. Ну то гавкає собі і гавкає. У нас тут повно собак є у людей. Та й слава Богу, такі файні песики, всякі великі, малі, чорні, білі, жовті. То не кожен раз, коли пес гавкає, то це ой, то не на мене раптом гавкає. То ні, ну хай собі гавкає, то його робота. <laughs> Робота песика гавкати, робота автомобіліста при потребі сигналити. Навіть якщо це до тебе в кінці кінців, ну то ти потім зрозумієш і приймеш якісь рішення і зробиш певні дії. Але нащо суєтитися? І це так важливо, брати і сестри, що хіба в нас мало викликів? <laughs> Хіба в нас мало всяких екзаменів? Хіба мало різного стресу? Ще нервуватися через кожен сигнал? Ще нервуватися через кожний бібік? Нащо? Тихо, ти мирно собі їдь, насолоджуйся життям, тішся, слухай якусь науку, чи якусь добрий якийсь твір, ну, може навіть духовний тепер у часі Великого посту. Добре би, духовний, якусь молитву, псалом слухай собі. Тішся життю, насолоджуйся, як файно ти там люди ходять, машини їздять, як гармонійно все йде, як гармонійно всі там користуються правилами дорожнього руху. Тішся. А нащо одразу реагувати? І то потім якогось разу я пам'ятаю, що я вже не витримав. Я вже кажу, слухай, зупинися. Зупинися, бо наскільки можна, на тебе Тобі здається, що всі жести, всі знаки, всі сигнали стосуються саме тебе. Ну, не обов'язково лише тебе, так є інші учасники руху. Я особисто, коли це зрозумів, ну, на своїх початкових періодах, початкових кілометрах їзди, мені так стало спокійно. Тобто я зрозумів, що я не центр Всесвіту, не дивляться всі водії лише на мене. Навпаки, часто мене можна не помітити, тому треба фари включати, аби тебе хоча б світло бачили. І ти не є центром Всесвіту, ти собі їдь, ти собі роби свою справу, просто дотримуйся більш-менш правил дорожнього руху і стачить. І це так гарно можна перенести і в життя назовні. Ти не є центр Всесвіту, ти не пуп землі. Ти собі роби те, що маєш ти робити. Ти собі рухайся в своєму напрямку. При можливості привітайся, при можливості там дай сигнал або попроси, що вибачте, будь ласка, пропустіть, чи там попросися пропустити. Тобто якось контактуй. Виходь на контакт. Який страшний звук. А, щось поїхало. Я думав, таке, ніби сусідам дрова висипали. Тобто ти собі живи собі, роби свою справу, записуй, ходи, працюй, служи, молися, відпочивай, насолоджуйся, медитуй. І пам'ятай, що не ти в центрі Всесвіту, і інші люди, ну, собі живуть своє життя, а ти живи собі своє життя. Хіба вже коли явно побачиш блимання чи сигнал у твою сторону, ну то прийми якісь міри, аби стати на місце, <laughs> аби уникнути аварії чи аварійної ситуації. Файно. То нехай це не буде нам нагадування на сьогодні, брати і сестри, що не на кожен бібік треба реагувати, не на кожен сигнал автомобіля, а і не кожен сигнал автомобіля у твою сторону, і не кожен гавкіт пса на тебе. Бо пси собі гавкають, а машини собі бібікають, а ми собі живім. <laughs> Будьте благословенні, живім це життя, тішмося ним. У такий файний час, як ото кури тішаться цьому життю. Будьте благословенні і не мусите бути в центрі Всесвіту. І практика показує, <laughs> коли ми із центру Всесвіту вийдемо, то починаємо якось інакше, якісніше жити. Не вірите? Ну ж спробуйте. Майтеся файно. Мир вам!